Всім привіт! Я Кондратюк Аліна, і сьогодні ми з вами будемо готувати шкільні піци, такі, як були раніше в школах. Ну і це таке, знаєте, смак дитинства. Їх готувати дуже легко, просто єдине, потрібно дотримуватись крок за кроком приготування. Ну, поїхали готувати. Смачні запашні красуні, а улетають вони дуже швидко. Тому одразу хочу сказати, готуйте подвійну порцію. І так, я в першу чергу завжди підготовлю всі необхідні інгредієнти. Далі підготувала мисочку, будемо замішувати тісто. І борошно розділила на дві половини, пізніше ви зрозумієте чому. І так, в миску висипаю половину просіяного борошна із зазначеної кількості. Далі до нього додаю сухі інгредієнти. В мене це сіль. Сіль брати краще екстра. Я вже казала, тому краще беріть її. Далі столова ложка з гіркою цукру. І це все ми змішуємо між собою. Поки відставляємо в сторону і беремо тепле молоко. Молоко має бути градусів 50, більше не потрібно. І далі беру сухі дріжджі, висипаю в молоко, все змішую і вливаємо в суміш. Це буде в нас опара. Перемішую гарненько, щоб більш-менш тісто поєдналось з молоком. Воно вийде доволі таке рідке. Бачите, яка вона має бути, як на оладки. Ну, може, трошки-трошки буде рідкіше. І все, накриваємо рушничком і залишаємо, щоб опара почала працювати десь на півгодини, ну, дивлячись, наскільки у вас буде тепло. Я ставлю на плиту, включаю одну конфорочку рядом, і тоді швидше тісто підійде. Ну, але все одно плюс-мінус це буде півгодини. А поки готується опара, я не втрачаю час і готую начинку. Ось нарізаю сервелат, ковбаску такими, знаєте, невеличкими кубиками. До речі, все ріжу невеличкими кубиками. Мені подобається саме ця піца, знаєте чому? Тому що всі інгредієнти не потрібно викладувати по черзі, а все разом так змішуємо і все. І потім щух-щух-щух і готово. Тепер нарізаю помідорки, цибульку. До речі, в цьому рецепті можна брати будь-яку начинку, яку ви любите, за вашим бажанням. Все одно тут головне в цьому рецепті це все ж таки тісто. А ще мені подобається в начинці свіжий кріп. Хтось кладе мариновані огірочки, ну це я дуже не люблю, прям не подобається мені зовсім. Додаю сіль, чорний мелений перчик, перемішую і все, начинка в нас буде готова.
І натираємо твердий сир, але в мене сьогодні слайсами, тому я його поріжу такими невеличкими кубиками, щоб він гарно виглядав на піці, коли розтане. Бо мені не подобається, якщо просто покласти слайсами, таке просто накрити все і обов'язково роблю кетчунез. Це кетчуп змішую з майонезом. Ну, напевно, це всі знають. Цим ми будемо змащувати основу для піци. Перемішали і все. Так, опара в мене вже підійшла. Бачите, мають бути покрите, по-перше, воно збільшиться в декілька разів в розмірі, а ще воно буде покрите бульбашками. І тепер всипаю другу половину борошна. Одразу всипаю і замішую тісто. Тісто буде доволі рідке. Вимішуємо, прямо на стіл я класти не буду, прямо так в миски все гарненько вимішуємо. Все, воно ось так зібралось купи. Тепер додаємо олію, прям всю, яку написано в описі. І отак вимішуємо. Оп, оп. Так, швидесенько. Прям швидесенько. Одну-дві хвилиночки помісили. Накриваємо рушником і залишаємо, щоб воно підходило. Для цього знадобиться десь 1 година. І так, дивимось до нашого тіста. Воно, бачите, як підійшло, таке дуже-дуже пухке. Оминати його не потрібно. Тепер, щоб ним далі працювати, ручки змащуємо олійкою. І одразу тут в мене буде на 12 піц. Ця порція на 12 піц. Тому умовно я розділяю на дві частинки. Беру тісто і беру деко одразу застелене пергаментом. І умовно так розподіляю ще на половинки. 1, 2, 3, 4. Роблю так кулечки. Зробила. І одразу кладу на противень, на деко. І ось так розтягую. Все розрівняла, тепер змащую кетчунезом, так гарненько. Тепер на кожну кладу начинку. Тепер посипаю сирочком і залишаю їх ще постояти хвилин 10. Лише в цей момент я включаю духовку, щоб вона грілася. Тоді вони будуть ще пухкіші. Щоб вони так постояли трошечки. Не треба багато, 10 хвилин буде геть достатньо. І з другою половиною тіста роблю все те саме. Все відправляємо піцу в духовочку в розігріту до 200 градусів на 12-15 хвилин. Ну, красуні! Все, піци приготувалися, божественний аромат, смачні. Тепер потрібно лише дочекатися, щоб вони трошки охололи. Це, напевно, самий важкий процес.